Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий інструмент картридж A A T C A двадцять п'ять до антивібраційної державки від відомого турецького виробника AKKO. Цей картридж розроблений під твердосплавну ріжучу пластину ді сі ем ті одинадцять Т три, що дозволяє не тільки розточити деталі, але й робити фаски та уступи. Картридж має в комплекті ключ для кріплення ріжучої пластинки та продається в пластиковому тубусі, що зберігає його від зовнішніх пошкоджень при зберіганні та транспортуванні. Картридж до антивібраційної оправки має наступні технічні характеристики. Діаметр картриджа двадцять п'ять міліметрів, виліт картриджу двадцять три міліметри, мінімальний оброблювальний діаметр тридцять два міліметри, кут врізки дев'яносто три градуси. Оправка має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Кріпиться цей картридж на антивібраційну державку за допомогою трьох гвинтів. Зворотня поверхня картриджу має таку ж ребристу поверхню, як і у державці, що забезпечує надійне кріплення та запобігає зайвій вібрації при розточуванні деталі. При довготривалій роботі виробник рекомендує використовувати охолоджувальну рідину, яка як охолоджує зону різання, так і виводить стружку із зони різання, забезпечуючи довготривалість роботи ріжучої пластинки. Турецька компанія AKKO виробляє картриджі до антивібраційних державок з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Твердосплавні ріжучі пластинки в комплект не входять, ми їх можемо запропонувати окремо, правильно підібравши їх під вашу задачу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.